Ізраїльська колісниця проти радянської школи танкобудування. Чи є шанси у танка Меркава потрапити в Україну? Факти тижня уважно вивчили один з найкращих танків у світі.
Пробито двадцять дві машини, в яких боєкомплект здетонував лише у трьох.
Знайшли його унікальні особливості.
Відстань там приблизно біля двох метрів від броні до бойового відділення. Це додатковий захист.
Та з'ясували, що буде, якщо Меркава зійдеться у двобої з сучасною російською бронетехнікою. Ці два танки немов прибули з різних планет. Обидва вважаються найсучаснішими в своєму класі, але насправді різниця між ними колосальна. Меркава три народжена на буремному театрі бойових дій арабо-ізраїльських війн і Т дев'яносто – прямий нащадок одного з наймасовіших танків у світі Т сімдесят два. Сьогодні ми розберемо їх буквально по гвинтикам і з'ясуємо, який з них кращий. Починаємо наш танковий батл. В перекладі з івриту Меркава – це колісниця, і назвали так танк не випадково. Конструкція його унікальна і не схожа на жоден танк світу. Меркава максимально відповідає сучасним вимогам Ізраїлю до танкового бою. А це вже інший учасник нашого танкового батлу – Т дев'яносто. Якщо не брати до уваги провальну Т чотирнадцять армату, на сьогодні це найсучасніша бойова машина Росії. Остання модифікація танку була зроблена в дві тисячі двадцятому році. Але порівнювати ми будемо найбільш схожі між собою моделі Меркава три і Т дев'яносто А. Отже, основні характеристики учасників батлу. Меркава три – початок виробництва тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Панцерник за цей час кілька разів модернізували. Т дев'яносто А набагато сучасніший за опонента, веде свою історію з дві тисячі четвертого року. Двигун в обох машинах дизельний. Меркава три – тисяча двісті кінських сил, Т дев'яносто А трохи слабший – тисяча конячок. Але при цьому Меркава набагато важче – шістдесят п'ять тонн. Т дев'яносто на її тлі просто крихітка, лише сорок сім тонн. Гармати на цих танках майже однакові, стандартного натівського калібру в сто двадцять міліметрів у ізраїльтянина і сто двадцять п'ять на російському панцернику. Але як все це працює у комплексі? Перший раунд – захист. дві тисячі шостий рік, Друга Ліванська війна. З боку Ізраїлю в бій відправляються понад чотири сотні танків «Меркава».
За час тієї війни загалом мінами, ракетами і кумулятивними гранатами було уражено п'ятдесят два ізраїльських танки, але втрати серед машини, головне екіпажів, мінімальні.
Було використано під час Другої Ливанської війни чотириста, приблизно чотириста танків Меркава, пробито двадцять дві машини, в яких боєкомплект здетонував лише у трьох. Загалом втрати беззворотні машин – це п'ять одиниць, чотири від вогню П Т Р К та Р П Г та одна від підриву на фугасі. Загиблих танкістів на ці машини приблизно двадцять.
Експерти «Фактів тижня» кажуть, все через конструкційні особливості Меркави. Річ у тім, що це єдиний танк у світі, де двигун попереду, як четвірка коней на бойових колісницях минулого. Захисну роль виконує навіть третій паливний бак у передній частині танку.
Потрапляє він з оперений бронебійно-підкаліберний снаряд чи осердя його, коли переходить з середовища з однією щільністю в середовище з іншою щільністю, він починає розвертатися або розбиватися на кілька частин. От, а потім за тим же самим паливним баком далі йде вже двигун. От, і поки до боєукладки, поки до екіпажу, відстань там приблизно біля двох метрів від броні до бойового відділення. Це додатковий захист.
Але пробити Меркаву – це вже завдання з зірочкою. Точний склад броні танка – велика інженерна таємниця.
Відомо те, що це просто крута ізраїльська броня останнього покоління, яка в них є, і вона має забезпечує максимальний захист. Але все це лише фразами та без цифр. Враховуючи головну концепцію взагалі танка відносно максимального захисту екіпажу, то ну, мова йде, напевно, про дійсно значні показники.
А що там у конкурентів? На російському Т дев'яносто А багатошарова комбінована броня з динамічним захистом «Контакт п'ять». Теоретично це також сучасний захист, але є один нюанс. У першу чергу це конструкція самого танку. В радянських, а згодом і російських танках замість четвертого члена екіпажу – автомат заряджання. Така схема дозволяє робити танки компактними і відносно легкими, але екіпаж фактично сидить на власних снарядах. У західних машинах боєкомплект розташований поза бойовим відділенням.
Якщо у західних танків у випадку враження боєукладки працюють вишибні панелі, які направляють енергію вибуху наверх, і танк підлягає відновленню навіть у цій ситуації, то у радянських танків вишибна панель – це сама башта. Т сімдесят два Б три, зокрема, за ним зберігається абсолютний рекорд з підкидання башти у світі.
Тож стає очевидним, що Меркава дає своєму екіпажу набагато більше шансів побачити перемогу, ніж Т дев'яносто А. один нуль на користь ізраїльської машини.
Але ж не лише броня робить танк небезпечною зброєю. І Меркава, і Т дев'яносто мають схожі на перший погляд гармати сто двадцять і сто двадцять п'ять міліметрів. Але різниця між ними не лише в ось цьому п'яти міліметрах на користь Т дев'яносто. сто двадцятиміліметрова танкова гармата Меркави аналогічна німецькій гарматі, розробленої для танків «Леопард два». І це, мабуть, найкраща танкова і протитанкова гармата в світі.
Ця гармата пробиває сучасними бронебійними опереними снарядами будь-який танк, в принципі. Тобто, ну, там всякі Т дев'яносто, Т сімдесят два Б три, будь-що. Тобто це абсолютно. Тому що ця гармата створювалась для того, щоб знищувати ці машини.
Російська ста двадцятип'ятиміліметрова гармата – класична радянська розробка. І за часів ес ер ес ер вона цілком влаштовувала танкістів. Але одвічний двобій між снарядом і бронею Росія вже програла. Сучасних танкових снарядів у ер еф майже не виготовляють і навіть не розробляють.
Як був осколково-фугасний Еф двадцять шість в Радянському Союзі, так це основний осколково-фугасний снаряд в російській армії для сто двадцятип'ятиміліметрових гармат. Як основним опереним бронебійно-підкаліберним снарядом був Б М сорок два Манго, ну зараз Б М сорок чотири Манго М так званий. Різниця між ними дуже невелика.
Засоби керування вогнем і оптичні прилади також гарантують перевагу Меркави над Т дев'яносто. В ізраїльському танку власна система керування вогнем. У найкращому російському танку колись була французька на рівні світових стандартів. Але зараз західні технології росіянам недоступні і власного аналогу вони так і не зробили.
Росіяни впевнено стріляють вночі на відстані два-два з половиною кілометрів з використанням тепловізора, якщо підготовлений екіпаж. От, ізраїльтяни стріляють на відстані чотири-чотири з половиною кілометра.
І це ще один бал на користь колісниці. Але ще один не менш важливий за захист і вогневу потужність аспект – це люди. Екіпаж танку має виконувати бойові завдання, але в яких умовах? Чи комфортно це робити в Меркаві? Може, Т дев'яносто краще?
Т девяносто танк очень компактный, маленький, вот, там особо в нем не развернешься. Ну, потому что он приду-, задумался как танк в один конец. А Меркава такая тяжелая, большая, в силу того, что там фактически как небольшая крепость. Вы можете там спать, там можно даже в полный рост вытянуться, чтобы спать.
Більші габарити Меркави обумовлені намаганням краще захистити екіпаж.
Нужно понимать, что Меркава все-таки относится к школе западного машиностроения военного. То есть это ориентация на сохранение жизни экипажа. В то время как советская абсолютно не задумывалась, потому что подразумевала, что война будет тотальная, ядерная, все равно все сгорят в этой войне, там целые дивизии будут сгорать. Что ж там думать о экипаже одного как бы танка какого-то?
Вот, то есть инженеры даже не задумывались об этом, как бы, чтобы как бы экипажу было комфортно или как-то сохранить его жизнь.
Для Меркави кондиціонер – штатне обладнання. Т дев'яносто також обладнали кондиціонером, але тільки експортні партії. А відтак і за параметром комфорт екіпажу російська школа танкобудування знов пасе задніх. Експерти «Фактів тижня» не сумніваються в гіпотетичному двобої за умов однакової кваліфікації екіпажу. Командир Меркави першим побачить Т дев'яносто і його постріл майже гарантовано знищить російську машину.
Як тільки командир виявив ворога, от, тут же цілевказання навіднику, от, і практично першим пострілом танк буде знищений. Чому? Тому що на відстані два кілометри всі типи боєприпасів, які є протитанкові, от, у ізраїльтян, це для Т дев'яносто А шансів практично немає.
Але чи потрапить Меркава до України? Швидше за все, ні. Колісниця розроблялася для унікальних умов невеликого Ізраїлю, і навіть її підвіска не найкращий вибір для українського ґрунту. То що ж стоїть за заявою, що Ізраїль готовий продати танки в одну з європейських країн?
Можливо, Кіпр отримає Меркави, а ті Т вісімдесят У, які в Кіпра є, а це сорок машин, от, Кіпр готовий їх, певно, буде продати якійсь країні, яка потім їх поставить на озброєння в Збройні Сили України. От, як довго ця буде процедура тривати, не знаю. От, прогноз приблизно десь біля півроку.
А відповідно і зустріч на полі бою двох машин залишається суто теоретичним питанням. Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V. Єдині новини.